Яка зараз проблематика?
Новопетровка.
Ну просто мені люди жаліються.
Основна, ну, вода питна, наприклад.
Що ми можемо тут зробити?
Зараз от перша от эта угорська економічна місія, тобто вони будуть бурити свердловину і ставити башту. Тобто вона не покриє повністю все село, але от першу потребу
Тут була вода до війни?
До 21-го року тут була вода, але була з поверхневих водойм і була технічна вода, не
либо со ставків, да.
Ну тобто питної тут не було взагалі, так?
питна.
Да?
Тільки з колодязів.
По питної воді ви роздаєте людям чи ні?
Володимир Євгенович особисто домовляється з благодійником, в нього є вихід.
Яка от на місяць потреба? От щоб всім роздати.
Ну, от фуру мені привозять на два села Ольгине і Петровка, це 32 поддона по 120 бутилок 6-літрових. Ну, в принципі, десь
Ну, грубо говоря, 25.
Ще раз, ти мені ще здаєш на місяць, щоб ми ці
50 літрів на людину.
Да.
два села закрили. Я ж запускаю роботу, щоб срочно вони вам привезуть його хоч там наступний тиждень. Скажіть мені ще по скважинам. Ну, зараз буде кадастровий номер. Хто це робить?
Польська, да.
Є?
То есть вони фінансують, але вже підписані документи, всі меморандуми про роботу.
Тобто 100% є. Хорошо, проробляє скважину, якщо вона не працює.
Вона працює, вони башту, то есть ставлять станцію очистки, башту, то есть вона буде набирати, що можна буде безкоштовно набирати.
І за башту теж домовлено.
Да, это все идет одним проектом.
От за все домовлено, типа.
Ну, пока все, что подписано, то есть если у них не обрежется финансирование,
А по Ольгівці, скільки, ладно, людей тут проживає?
Ну, числиться в мене зараз 325 чоловік.
А в Ольгівці?
Фактично проживає десь 300, ну, то мігрірують люди трошки.
Угу. На Ольгівці.
В Ольгіно числиться 129, фактично чоловік 80-90. До 15 будинків таких проблемних осталися, але ми їх подали списки, чекаємо Карітас Кривий Ріг.
По є відновленню? А, по Карітасу.
им дали
Ну і само це ті
І по є відновленню.
дополнительно.
будинки, які нема документів, такі проблемні.
А, ага.
О, і люди більше, що тут не живуть, хтось за кордоном, але надзванюють.
А хтось по є відновленню отримує гроші?
Ну, це зараз, да, отримували і працюють, до 200 тисяч отримують і
Отримував?
У нас же с мая прекратили, пока очень плохо.
досі, а оце, що більше 300, там якісь в державі заминки, тому да, з цим це звертають.
Ну, проблема, ну я знаю. Окей, ну все одно люди отримували воду.
Не, мы оформляем все, а ну как пустят, они сразу же начнут получать.